Благословенна та сім'я, де Бог живе, де мир, любов і злагода панує, де розуміння і повага є, Христос у домі тім господарює. Благословенна та сім'я, де вчать дітей молитись, їх направляючи ще змалку до Христа, де їх навчають для Христа трудитись, старання всі для цього докладать. Благословенна та сім'я, де вміють співчувати, де можуть понести чужий тягар і в час печалі сльози витирати, підтримати у час випробувань. Благословенна та сім'я, де поважають старших, де дружно всі, зібравшись за столом, Господнє Слово всі разом читають, і серед них присутній сам Господь. Благословенна та сім'я, де діти є слухняні, що навчені батьків своїх любить, що Господа уміють шанувати і життя своє для нього присвятить. Благословенна та сім'я, де повсякденно святиться вічне Господа ім'я, і там притулок свій знайде щоденний, нещасний, вбогий, сирота, вдова. В такій сім'ї ніколи не затісно, можливо, й місця небагато в ній, але всі ситі і теплом зігріті, і Божа благодать панує в домі тім. Наш люблячий, небесний добрий Батьку, родини наші Ти благослови, щоб на добро ми всі були багаті і розділити його з іншими могли. Щоб був у наших сім'ях мир і щастя, щоб прикладом для інших ми були, щоб Ти господарем був в сім'ях наших, щоб ми в любові і злагоді жили.